Вітаю, шановні глядачі. Гетьманцев написав черговий пост про те, як бізнес не платить податки, який він там поганий. Цього разу кава, мільярд гривень втрат. Заклик до БЕБ і Де Пе Ес негайно вжити заходів. Звучить переконливо, але є проблема. Ми чуємо такі заклики роками до різних галузей. Тютюн, паливо, готелі, електроніка, молоко, крізь тінь. І щоразу рішення одне. Більше контролю, більше перевірок, більше тиску. Результат – тінь не зменшується, іноді навіть і росте. За словами Гетьманцева, приблизно третина імпорту кави йде контрабандою. Як це працює? Є два основні способи. Перший – декларування під виглядом цикорію. Імпорт цикорію за останні два роки підозріло різко зріс. Другий – взагалі без декларування, просто провести через митницю, повз неї. Лідери за такими операціями – Київська та Львівська митниці. Контрабандна кава не зникає в повітрі, її треба продати. Схема проста. Великі мережі ретейлу ділять бізнес на десятки ФОПів. Кожен ФОП – окремий касовий апарат, окрема звітність, мінімальні податки, продаж йде за готівку, без фіскальних чеків або з мінімальним проведенням через касу. Ринки працюють так само, там взагалі контроль мінімальний. Цифри зі звітності галузі за дев'ять місяців двадцять п'ятого року показові. Рівень сплати Пе Де Ве близько півтора відсотки. Трохи зріс порівняно з минулим роком, але все ще нижчий, ніж в двадцять третьому. Податок на прибуток менше одного відсотка. Офіційно галузь майже не заробляє або заробляє, але не показує. Найцікавіше – зарплати. Середня зарплата в галузі близько тринадцять тисяч гривень, ринкова ставка двадцять дві. Майже дев'яносто відсотків підприємств платять нижче ринкової. У кожного п'ятого зарплата нижча за мінімальну. Це класична схема. Офіційна мінімалка, решта готівкою в конверті. На початку двадцять п'ятого БЕБ зупинило виробництво підробленої кави під Києвом. Склади з фальсифікатом відомих брендів вилучили товару на двадцять мільйонів. Контрабанда – лише частина проблеми. Є ще підробки, перепакування дешевої сировини під дорогі бренди. Споживач купує не те, що думає. Держава не отримує податків. Легальні імпортери програють тим, хто працює в тіні. Загальні втрати бюджету більше мільярда гривень на рік. Кава не найбільша проблема, але показова, бо схеми ті самі, що і в інших галузях. На фоні цих схем добре видно ще одну річ. Поки одні будують тіньові конструкції, інші намагаються спокійно і системно вибудовувати свої фінанси та інвестиції без хаосу і азарту. Зараз в школі останнього капіталіста триває Чорна п'ятниця, і в межах акції ми відкрили найповніший набір цього року «Інвестор триста шістдесят». Це не просто знижка і не просто пакет, а цілий комплекс із кількох повноцінних курсів. Земля, нерухомість, крипта, основи інвестування та інвестиції в цінні метали. Це варіант для тих, хто не хоче жити в парадигмі одна модна тема на рік, а хоче мати повну картину ринку. По суті, це міні, е, інвестосвіта. Ви бачите, як працюють різні активи, чим відрізняються за ризиком і дохідністю, як їх комбінувати між собою. Зараз цей набір діє за принципом два за ціною одного. Тож це максимально вигідна пропозиція за весь рік. Набір «Інвестор триста шістдесят» доступний до тридцятого листопада. Переходьте за посиланням під відео та подивіться, які саме напрямки входять всередину.
Тепер головне питання. Гетьманцев закликає БЕБ і Д П С вжити заходів. Більше перевірок, жорсткіший контроль, логіка проста. Бізнес краде, треба ловити і карати, але ця логіка не працює. Система вибудована на недовір'ї. Перевірки в Україні проводяться з презумпції винуватості. Кожен платник – потенційний порушник, а не партнер держави. Податківці приходять знайти порушення, або їхня робота оцінюється по донарахуванням. При цьому перевірки неефективні. Лише чотири відсотки від усіх донарахувань реально сплачується до бюджету. чотири відсотки. Решта оскаржується в судах, списується, зависає на роки, система створює тиск, але не збирає гроші. Вона карає, але не виправляє. Є реальні історії. Підприємці виходили з тіні, починали платити все офіційно. На них посилювали тиск податківців і відповідних органів. Чому? Бо раніше їх не бачили в системі, а тепер бачать і шукають, до чого причепитися. Чим прозоріший бізнес, тим більше уваги від контролерів. Чим більше ховаєшся, тим спокійніше живеш. Називаються зворотні стимули, коли система карає за прозорість. В Україні податкове навантаження близько сорок відсотків, як у Норвегії, Німеччині, Нідерландах, але за якістю державних послуг, захистом прав власності, роботу судів ми не на рівні цих країн. Бізнес платить європейську ціну, але отримує сервіс низької якості. Бізнес в Україні витрачає на податковий облік близько триста тридцять годин на рік, вдвічі більше, ніж у тих же самих Нідерландах. Система моніторингу мала б відсікати фіктивні накладні. На практиці вона часто блокує реальні підприємства без пояснень та попереджень. Бізнес не знає, чи завтра його накладну заблокують, він не може планувати, не може інвестувати, а справжні схеми обходять бар'єри. Гетьман називає київську і львівську митниці лідерами контрабанди і тут же закликає державні органи вжити заходів. Але хто контролює митницю? Керівники митної служби роками працюють у статусі виконуючих обов'язків, без відкритих конкурсів, без публічної звітності. Внутрішня безпека митниці сама потрапляла в корупційні скандали. Заклик до БЕБ і Д П С – це заклик до системи, яка сама має проблеми своєю чистотою, є загалом частиною проблеми. Дроблення на ФОПи – симптом, не причина. Так великі мережі ділять бізнес на сотні ФОПів. Це схема ухиляння. Але чому вона так популярна? Тому що загальна система оподаткування складна, дорога, ризикована. ФОП – простіший варіант. Менше звітності, менше перевірок, менше шансів втратити все через блокування рахунку, коли є два варіанти – складний і небезпечний, або простий і сірий, бізнес обирає другий. Що реально треба робити? Не більше перевірок, менше, але цільових, з реальними ризиками, а не по плану. Не вищі штрафи, а простіші правила, щоб їх було складно порушити випадково. Не заклики до силових органів, а реформа системи. Прозорі правила, які не змінюються щомісяця. Презумпція добросовісності замість презумпції злочину. Є просте правило. Якщо в країні тридцять відсотків тіньової економіки, проблема не в людях, проблема в системі. Люди реагують на стимули. Якщо працювати в білу дорого, складно, небезпечно, частина обере тінь. Кава, готель, електроніка, паливо, схеми однакові, бо система однакова. Гетьманцев має рацію в одному. Ринок кави в тіні, мільярди гривень втрат – це багато. Але рішення закликаю БЕБ і Д П С вжити заходів – це не рішення Це заклик до тих, хто і так в проблемі, лупашить по бізнесу додатково, ще більше заганяти його в тінь. Це перекладання відповідальності. Відповідальність за систему несуть ті, хто її створює. Верховна Рада, уряд, комітет з питань фінансів, податкової та митної політики, зокрема, той самий комітет, який очолює Данило Гетьманцев. Контрабандна кава – симптом. Хвороба в системі. Лікувати симптоми можна роками, результату не буде. Час лікувати хворобу. Тож, дорога Верховна Рада, суб'єктизовуємося, вимальовуємо політики, взаємодіємо з президентом, з Кабміном, вперед, поїхали, давайте. Країні справді треба гарні рішення. З урахуванням того, що ми справді знаходимося в складному становищі, нам треба гроші, зокрема, на оборону, і тінь – це зло. Ну, але просто вимагати всіх виходити з тіні, лякаючи додатковими перевірками чи тиском зі сторони Д П С чи БЕБу. Ну, так не працює воно. Воно має працювати інакше. Ми або всі разом, як там казав, або ми разом, або не разом, або ми їх, або ми не їх. Ну, ви, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Треба просто вже включати голову і вибудовувати прозору, ефективну систему, а не ось це все, що ми мали довгі роки. Ну, але якщо людина, по суті, юридичний фіскал по своїй, по своїй суті, а не економіст, то, напевно, вона і думає тільки санкціями, що от обложиш всіма санкціями. І, знаєте, чим більше санкцій, чим більше наїзду від органів, тим, напевно, сильніше зростає В В П. Якась таку теорему вивів Гетьманцев у себе в голові, на жаль. Всім всього найкращого, до побачення.